Зараз дуже часто питання, що помідори підкручуються, підкручують верхівку через те, що ми хочемо дуже гарно їх нагодувати. Деколи буває, що ми надмірно даємо азоту, надмірно даємо живлення. І коли починається тепло або гарні дощі, волога поступає, рослина може починати жирувати. Це недобре, бо рослина має рівномірно розвиватися, вона має і розвивати листя, і стовбур, і цвісти, і зав'язувати плоди. Якщо буде перекос рослини в одну сторіну, наприклад, вона все живлення піде в листя, в стовбур, то вона може погано цвісти, може не зав'язувати плоди. Оскільки вони всім забезпечені, всіма елементами і дуже добре почуваються, вони забули про свою функцію, що треба плодоносити. В деяких випадках вони навіть можуть скинути зав'язь і вже зав'язані плоди. Тому жирування дуже небезпечне, з ним треба боротися. Тому розповім вам кілька методів ефективних, як побороти жирування і заставити наші помідори гарно цвісти, нав'язуватися і плодоносити. З другого боку, і недобра інша ситуація, що, наприклад, рослина слабо розвинута, і вона вже, наприклад, цвіте і нав'язує багато плодів. Це у мене мінусинський гігант, багато цвіту, вже зав'язує верхні кисті. Так, в нього вже перша кисть є нав'язана. Це високоросла помідора з великими плодами. Вона має бути гарно розвинута. Але що ми бачимо? Що верхушки в ньому, бачите, тоненькі. От дивіться, от тут тоненька верхушка, тут тоненька верхушка. Оскільки ця помідора в майбутньому має вирости дуже гарні великі плоди, вона має бути дуже гарно розвинута. Воно має бути гарне розвинуте листя, гарно розвинутий стовбур, тому вона має постійно мати досить живлення. По ньому видно, що він недополучає живлення, тобто йому замало азоту, йому замало поживних речовин. Це також поганий варіант, бо ми в цьому випадку не отримаємо врожай. Тому завжди з помідорами, особливо з високорослими, десь треба працювати на грані, старатися максимально забезпечити її азотом, максимально забезпечити поживними речовинами, щоб помідора була розвинута, щоб помідори був розвинутий стовбур, щоб помідори було розвинуте листя, щоб вона максимально могла витягнути врожай. І, звичайно, трапляються перекоси. Оці помідори, що я перше показував, що підкрутились, це високоросла помідора з потужними плодами, вони прямо гілочками будуть плоди, тому ця помідора має дуже добре бути розвинута. Тому з такими помідорами у мене дуже часто трапляються такі перекоси. Але в цьому немає ніякої проблеми, тому швиденько вам зараз розкажу кілька способів, як це подолати. Я раніше вам показував великий зак червоний.
Тоже велика, гарна, потужні помідори з великими плодами. Він також підкручував листя, була підкручена верхушка. Що я зробив просто з ним? Просто пропустив підживлення. Всім іншим помідорам давав підживлення, йому просто не дав підживлення. Бачите, він гарно розвинутий, листя гарно розвинуте, дивіться, гарні нижні листя, він же он цвіте, великий гарний цвіт, будуть великі гарні помідори. Трошки ще залишилося, от, трошки підкручування, але вже верхушка в нього розрівнялася. І вже він буде нормально наш розвиватися. Це вже помідора, яка не жирує. Це один з елементарних способів, як помідори забрати жирування. Але не завжди виходить так швидко забирати жирування. Що може бути? Просто, наприклад, в ґрунті дуже багато азоту. Або ви давали підживлення, внесли забагато добрив, або внесений, наприклад, перегній, який дуже мав багато азоту, тому постійно рослина бере собі азот і не хоче переключатися на нормальний розвиток. Тому треба рослині в цьому допомогти. В цьому випадку нам допоможуть ряд добрив. По-перше, це монокалій-фосфат або монофосфат калію, хто як його називає. Різні виробники по-різному пишуть. Так, в нас тут в ньому 52 фосфору, 34 калію. Дуже класне добриво, ним можна працювати як по листу, і ним можна підживлювати під корінь. Воно має швидку дію, легко засвоюється рослиною, і воно нам переключить рослину на цвітіння, на розвиток кореневої системи, воно розподілить ці всі речовини. Якщо рослина забагато їх накопила, воно розподілить ці корисні речовини по всій рослині. Як я казав, можна і під корінь, можна і по листу, але в даному випадку я попрацював по листу, щоб безпосередньо калій дати в листя, щоб запустити процеси в рослині. Можна одноразово працювати, можна повторювати таке підживлення через 7-10 днів. Тут залежить, як ваші помідори розвинуті, наскільки вони жирують, тому одноразового підживлення може не вистачати, але також зловживати цим добривом не потрібно. Дворазового підживлення буде достатньо, щоб рослина переключилася і почала нормально розвиватися. Також, крім монофосфату калію, даємо сульфат калію, також класне добриво. Даємо і по листу, і під корінь можна давати. Під корінь монокалій фосфат і сульфат калію даємо 20-25 грам на 10 літрів води і ділимо на 20 рослин. Це я вам назвав добрива, які можна давати і по листу, і під корінь. Є також добрива, які можна давати безпосередньо по листу. Хелатин калій, фосфор плюс калій. В хелатині калій тільки калій, тут фосфор і калій. Зверніть увагу, важливо, щоб в добривах більше нічого не було. Ні амінокислот, ніякого азоту, навіть мінімального, бо є такі калійні добрива, що мають ще азот. Тому навіть мінімального азоту ми виключаємо. Мікроелементи в добривах можуть бути. Зараз поясню чому.
Чому мікроелементи важливі? Бо за засвоєння азоту в рослині, за роботу з ним в рослині відповідають мікроелементи. Якщо у вас буде нестача мікроелементів, то у вас так само може бути перекос в розвитку рослини. Рослина може не тільки погано там розвивати, а можуть бути перекоси з роботою з азоту. Наприклад, дуже часто буває, що накопичення нітратів у плоді відбувається через те, що нема відповідних мікроелементів. Тому, крім калійного підживлення, можна по рослині попрацювати коктейлем мікроелементів. Я вам показую Брексил Мікс. Це можуть бути різні мікроелементи, але дивіться, щоб в цих мікроелементах не було азоту і амінокислот. В цьому коктейлі є желізо, магній, манган, цинк, молібден, мідь, бор. Мікроелементи регулюють процеси в рослині. Вони можуть і прискорювати ці процеси, і відрегульовувати відповідні процеси. Якщо нема певних мікроелементів, наприклад, магнію, поганий фотосинтез. Якщо нема бору, наприклад, відбувається погане цвітіння, засвоєння цукрів, обмінні процеси. І з цим пов'язаний рівномірний нормальний розвиток рослини. Тому звертайте увагу також на мікроелементи. І ще один спосіб я хотів вам розповісти, але це крайній спосіб, він не бажаний. Я думаю, що попередніми способами можна легко вивести рослину з жирування. Це вже на крайній випадок. Це, наприклад, якщо ви все перепробували, і рослина далі жирує, крутить верхушки, скидає зав'язі. Непогано від жирування допомагає, якщо рослину підсушити. Що це означає? Зменшити її полив. Це не означає, що ми маємо прям, щоб вона засохла, але зменшити кількість води. Як це працює? Ви, наприклад, поливаєте свої рослини 2 рази на тиждень томати. Цю рослину, яка жирує, ви поливаєте раз на тиждень. Але все рівно волога рослині має даватися, щоб їй не нашкодити. Що в цьому випадку, які процеси включаються? Якщо рослина отримає менше вологи, вона розуміє, що її життю загрожує небезпека. Тому включаються природні механізми, що їй обов'язково треба відтворитися. І вона переключається з такого вегетативного розвитку, жирування на те, щоб цвісти, зав'язуватися. І таким способом виходять з жирування, але це крайній випадок, якщо нічого більше не допомагає. Тому таке на сьогодні відео, як вивести наші томати з жирування. Всім бажаю, щоб томати ваші нормально розвивалися, гарно нав'язувалися і гарно вам плодоносили. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.